Вітаю вас на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Renault KADJAR. Щойно приїхав, розмитнений, сертифікований, 1,5 дизель К9К 110 кінських сил на автоматичній коробці передач, 175 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль на новій резині 23-го року, обслужений повністю, ГРМ-помпа по двигуну. Також нові тормозні диски, колодки. От резина 12 тиждень 23-го року, що передня, що задня однакова. Ось такий автомобіль. Безключовий доступ, комплектація Zen Energy. Передня, задня парковка. Є підтверджуючі сервісні документи. Почнемо з багажного відсіку. Домкрат, докатка, все на місці, шторка. Чистенький салон, ухожений, безключовий доступ, регулювання дзеркал, екорежим, старт-стоп, 175 тисяч пробігу, утримання в полосі, асистенти, навігація, круїз-контроль, клімат-контроль, обмеження швидкості. Зараз відкрию під капотом. Вартість автомобіля 17 500. Стан авто. Знаходиться автомобіль в Вінниці. Більш детально телефонуйте, заходьте в групу Viber. Ссылка буде в описі, номер телефона. Якщо сподобалося авто, телефонуйте, підписуйтесь на канал. Завжди свіжі автомобілі з Європи. Автомобіль по продажу четвертий місяць 2018 року. Купувався як 18-й, але розмитнили 17-м. Ось таке авто з усіма асистентами. Якщо подобається, не відволікайте, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.